Розділ дев'ятий. Правду кажучи, це була гарна ідея. Я завжди знав, що нам якось треба скористатися стрілчиною швидкістю. З роликами було б усе гаразд, якби не та халепа, що ні ролики, ні собака не мали жодних гальм. А от Тіна придумала, що ми використаємо наші велосипеди, які принаймні мають гальма, та її скейтборд. Але ж ми не зможемо прив'язати стрілку до скейтборда, завагався я. Вона мусить бігати. Я й не збираюся прив'язувати її. Я прив'яжу до скейтборда її мисочку з їжею. Всипане ластовинням Тінине обличчя розтяглося в широченній усмішці. Ми потягнемо за собою скейтборд, а стрілка бігтиме слідом. Класно, погодився я. Треба тільки триматися подалі від великих вулиць. Можна скористатися тією стежкою довкола поля. Побігли! Ми хутко заскочили до мене додому, забрали стрілку, її мисочку, якісь харчі і мого велосипеда, а тоді подалися до поля. Я дав нагоду Тіні всім цим керувати, бо це ж була її ідея. Мені і так доводилося обіруч хапатися за стрілку, котра натягувала шворку і відчайдушно намагалася дотягтися до собачої їжі. Тіна взяла шнурок, прив'язала мисочку до скейтборда і насипала туди повнісінько м'ясистих шматочків. Тоді вона причепила до скейтборда мотузку, що тяглася від її велосипеда. Почекай, поки я трохи від'їду, а тоді відпускай стрілку, звеліла вона. Тіна сіла на свого велосипеда і поїхала. Я зачекав пару секунд і відчепив шворку від нашийника. Стрілка зірвалася з місця, неначе зголодніла крилата ракета. Я скочив на велосипед і понісся слідом. Усе чудово спрацювало! Тіна мчала попереду, тягнучи за собою скейтборд, а стрілка бігла позаду, намарно намагаючись упіймати свою миску. Її язик висолопився мало не на півкілометра. Я зі свистом мчав стежиною вслід за ним. Класно! Вигукував я. Не зупиняйся!
Якийсь час стежина стелилася поруч з дорогою, відділена від неї лише тонесенькою смужкою трави. Ми хутко мчали вздовж неї, аж тут на дорозі з'явилася поліцейська машина, що швидко порівнялася з нами. Віконце опустив сержант Смаг. «Гей, що це ви тут виробляєте?» – гаркнув він, і враз пронизливо заревіла сирена. Тіна мало не вистрибнула з власної шкіри і крутанула в бік кермо. Скейтборд різко нахилився в тому ж напрямку. Собача мисочка злетіла в повітря, чорхнула у віконце машини і гепнулася догори дном прямо на потилицю сержанта Смага. Ніби цього ще не вистачало, стрілка стрибнула за нею слідом. Вона заскочила у вікно і миттєво стала поглинати собачу їжу, хоч більша частина шматків ще й досі рясно, мов приклеєні, вкривали сержантову голову. На жаль, він і далі намагався керувати машиною. Якийсь час йому це вдавалося, хоч стрілка постійно стрибала в нього на колінах, чавкаючи і облизуючи йому обличчя. Та зрештою їх зупинив густезний живопліт і глибоченький рів. З пробитого радіатора клубочилися цілі хмари диму. Сирена востаннє відчайдушно вискнула і завмерла. Сержант Смаг почав вибиратися назовні, розмахуючи руками, немов би божевільний вітряк, у марних спробах відчепитися від стрілки. Я зиркнув на Тіну і зауважив, що вона виглядала точнісінько, як я, заціпенілою з жаху. Цього разу тюрми було вже не уникнути. Скінчилося все тим, що ми з Тіною ще раз потрапили до поліції, тільки цього разу мусили дочекатися прибуття другої поліцейської машини та ще й аварійного евакуатора. Сержант Смаг звелів заарештувати стрілку, скейтборд і собачу миску. «Це все документальні свідчення», – похмуро буркнув він. «Пане начальнику, там у вас за вухом кусень м'яса», – підказав один з поліцаїв, підморгуючи мені. Я відчув себе трошечки краще. Не те, щоб зовсім добре, але принаймні хоч хтось був на моєму боці. Тато знову мусив прийти і визволяти нас.
Я думав, що він розгнівається на мене, але вийшло так, що майже всю свою лють він вихлюпнув на сержанта Смага, який саме сушив волосся, прийнявши душ і переодягнувшись. Тато заявив, що йому вже остогидло забирати нас з поліцейської дільниці і немає жодного порушення закону в тому, щоб тягти за велосипедом собачу мисочку і... Взагалі в усьому винен сам містер Смаг. Якби він не крикнув і не включив сирену, Тіна не звернула б убік. «Мене звати сержант Смаг, а не містер», – заревів сержант. «Ваша собака щойно розтрощила мою машину. Вона хотіла відгризти мені голову. Якщо ви не здатні її контролювати, я накажу поквитатися з нею». «Не маєте права», – огризнувся тато. «Якщо вже й треба з кимось поквитатися, то це з вами». «Справді?» – зарепетував сержант Смаг. «Я ще не втратив глузду. А от ваша собака хвора на сказ. Вона цілком скажена, як і вся ваша родина. Ролики, мобілки, скейтборди і собачі миски. Ви всі не сповна розуму. Ще хоч одна така історія, бодай однісінька, і я приб'ю вашу собаку, не встигнете навіть попрощатися з нею. Ще будете дякувати долі, що я не покінчив з усією вашою сімейкою. Забирайтеся геть.